Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Я Anastasia Dzhogola, і сьогодні в мене в гостях Мілена Потапова, талант-директор Fedoriv Group. І поговоримо ми сьогодні про таку цікаву тему, як H R, як стратегічний партнер бізнесу. Мілена, вітаю тебе.
Привіт.
Дуже дякую тобі, що прийшла. Давай, мабуть, почнемо з того, як H R-відділ може стати стратегічним партнером для бізнесу.
Угу. Е, ну, по суті, H R має бути з бізнесом, е, тобто це не якась там додаткова е, преференція або забаганка, тому що якщо ми говоримо про H R як е, функціонал, як частину е, будь-якого бізнесу, дуже важливо, щоб е, він був з бізнесом. І коли я говорю був з бізнесом, це значить, що H R має бути частиною рішень компанії, стратегічних рішень, коли ми говоримо про е, наші плани на один, три, п'ять років, про наші будь-які трансформації, експансії. Воно має бути пов'язано з H R, тому що будь-які такі речі, вони впливають на персонал, на саме цінний, цінний ресурс, що є в будь-якої компанії. Тобто ти можеш прибрати там будь-яке виробництво, будь-які технології, але завдяки людям ти відновиш. І тому це важлива частина будь-якого процесу. Якщо H R там немає, воно рано чи пізно буде даватися взнаки з точки зору відбудови або як працюють певні процеси, і компанія буде стагнувати, не зможе так швидко йти до своїх цілей, до яких вони хочуть, або може, в принципі, і не дійти.
Дякую. Давай тоді, мабуть, поговоримо про ключові функції H R-спеціаліста, які можуть допомогти підтримувати і йти, е, до стратегічних цілей організації.
Угу. Ну, в цілому є там загально прийнятий life cycle працівника в компанії, і, і ця, цей life cycle, він повністю у підпорядкуванні H R, він за це відповідає. Але в залежності від того, на якому етапі зараз знаходиться компанія, які в неї цілі або завдання, H R-професіонал має визначити, допомогти, на чому зараз ми робимо фокус. Тобто, ну, не завжди нам треба все і одразу, і, будь ласка, побільше. Воно так не працює. Тобто всі інструменти H R, вони мають бути конкретно спрямовані на те, щоб допомогти компанії через сильні, мотивовані, компетентні команди дійти своєї цілі. Це головна, в принципі, функція будь-якого H R в компанії. І коли ми говоримо про функціонал, він може, може бути різний, як я сказала, в залежності від того, на якому рівні компанія. Наприклад, в Fedoriv Agency ми двадцять третій рок, рік присвятили, у нас був період фармінг, тобто ми робили домашню роботу, робили фундамент, і ми працювали над відбудовою системи, гайди, Все, що потрібно, щоб на цьому, на цій базі далі е, рухатись вперед. двадцять четвертий рік – це в нас рік ефективності, і тут ми починаємо з точки зору працювати над компетенціями, створювати внутрішні е, навчальні матеріали, створювати матриці компетенцій, які будуть допомагати людям розуміти, куди їм, як краще рухатись, е, оцінки ефективності і так далі, і так далі. Тобто, в залежності від кожного періоду, H R має пропонувати ті інструменти, які будуть допомагати компанії знов-таки дійти до цілей.
Дякую. Давай тоді поговоримо про взаємодію і про те, як H R може взаємодіяти з вищим керівництвом компанії для розробки та впровадження стратегій.
Як має тут, звісно, кожен вибудовує свої стосунки, це залежить від форми компанії, від того, яка там структура топ-менеджменту. То, те, як я завжди працювала, і те, що я притримуюсь, коли я, наприклад, там змінювала роботодавців, я завжди казала, що я маю бути з тим, хто приймає рішення. Так само, як в Fedoriv Agency, наприклад, ми працюємо по принципу brandfather, так само з точки зору H R я працюю з тим, C E O, він же власник, з точки зору якихось рішень, тому що мені потрібно там, це стратегічні рішення, які впливають на всю компанію, які задають вектор, і вони мають бути погоджені. Я працюю там в форматі місячних зустрічей, чіткий план, в мене є розуміння, що ми робимо, як, які в нас там пріоритети на цей місяць, на наступний, на квартал. Обов'язково я вважаю, що у кожної компанії на всіх зустрічах компанії, бізнес-зустрічах має бути шматочок адженди. В моїй практиці була історія, коли я просто вибивала кожну собі там тридцять-сорок хвилин з, з бізнесом, <laughs> буквально там сварилася, щоб це потрібно, треба привчати. Якщо ми не говоримо про це, воно не, воно не може бути саме. І це теж завдання H R. Це завдання H R. Якщо ви мене найняли, або якщо ви хочете, щоб в нас була класна організація, ми хочемо рухатись, давайте, будь ласка, про це говорити. Давайте, щоб це не було, ми написали на папері, десь там повісили, всі думають, клас, у нас тепер є H R.
І тут, мабуть, хочеться поговорити трохи саме про компетенції, про розвиток компетенцій і які інструменти та методи, наприклад, можуть допомогти H R розвинути і вдосконалити свої ось такі лідерські, мабуть, якості для того, щоб аргументувати свої рішення або пропозиції.
Ну, для мене це точно дуже важливо мати гарні знання, розуміння в бізнес-акюмен. Ти не зможеш ніколи довести бізнесу, ба більше запропонувати якісь якісні рішення, якщо ти не розумієш бізнес. І ти не можеш обґрунтувати, чому це або це рішення допоможе з точки збільшення продажів, підвищення ефективності, якості компетенції поточних людей, якості найму або тощо, тощо, тощо. Тобто це важлива частина. Ти маєш розумітися в бізнесі, і класно, коли в тебе є можливість там піти в поля, якщо можна так сказати, посидіти з людьми, пожити з ними, подивитись, як вони працюють, для того, щоб ти для них в тому числі був певний авторитет, коли ти щось пропонуєш. А, ну і в тому, по-друге, це пропонувати адекватні рішення. А також там важливим, це в принципі стосується будь-якого, ем, будь-якої посади, якщо ми говоримо про лідерські посади, це стратегічне мислення, такий так званий helicopter view, коли ти можеш подивитися на всю організацію і, розуміючи різні взаємодії, вивести там певну свою формулу, яка дасть е, найкращий результат. А це те, що робиться з, із досвідом приходить, і е, хтось набуває через якийсь там нетворк, через ем, натхнення якимось спікерами, але класно, коли є там можливість по, попрацювати або подивитися, як працюють якраз там лідери такого великого рангу, коли на них можна, у них можна, на них можна подивитися і в них можна повчитися.
Дякую. Я знаю, що в своїй роботі ти використовуєш коучинг як інструмент управління. І тут я хотіла би поговорити про те, які основні завдання коучингу для лідерів і як вони сприяють досягненню бізнес-цілей.
Ми можемо це спростити і навіть назвати це просто розвиток або якісний там зворотній зв'язок, тому що, в принципі, там весь коучинг як основу, він побудований на правильних питаннях. А, і якщо ми говоримо про правильне питання, або це може бути просто як зворотній зв'язок, або як окрема коучинг-сесія, вона спрямована тільки на одне – допомогти лідерам новим, поточним, в, коли щось змінюється в компанії, тим, які планують якісь зміни кар'єрні або підвищення, або горизонтальні, вертикальні, якісь ще зміни кар'єрні, допомогти їм якісно вийти на новий рівень. Це ключове завдання коучингу. І він може бути ініційований якби з двох сторін. Це може, може бути сама людина, хоч я хочу розвиватися там на наступну посаду, або взяти там відповідальність за якийсь напрямок, або, наприклад, і це якраз в тому числі роль ейч ар, коли ейч ар дивиться на компанію в цілому, розуміє, які цілі, амбіції виставляє власники або сі і о компанії, куди ми хочемо рухатися, аналізує це з точки зору, що в нас є зараз з точки компетенції, де ми бачимо, що наступний рівень проти того, що ми маємо зараз, буде відрізнятися, і що нам потрібно додати нашим лідерам, нашим командам, щоб вони в, в цих змінах могли працювати ще ефективніше, ще краще. В тому числі там завдання такого як розвитку лідерів – це створити такі многомірні лідери. Тобто не ті, які, тобто лідер навіть який супер класний, але він класний тільки в якійсь одній вузькій спеціалізації, тобто він класно робить якийсь свій шматочок роботи. Йому набагато важче привносити якісь е, інновації, зміни, трансформації проти лідерів, які краще, скажімо так, прокачані у всій багатомірності, коли вони можуть адаптуватися, приймати нові якісь там техніки з точки зору і управління, і бізнесу, і так далі. Тобто і завдання, і в принципі у бізнесу зараз багато запитів саме на таких лідерів, тому що в принципі зараз весь світ, він дуже-дуже мінливий, і всі хочуть, а давайте сьогодні так, а тут у нас вже ось ці водні <laughs> змінилися. І дуже важливо допомогти лідерам і дати цю впевненість, і дати цю е, можливість відчути, що вони можуть впливати на якісь речі, що це не страшно, що це можна робити е, і отримувати результат. Ось це завдання, в принципі, такого фідбеку, коучингу і розвитку лідерів.
Е, Якщо поговоримо ще трохи про саме розвиток лідерів в контексті коучингу, як обрати відповідного коуча для лідерів і як забезпечити ефективну співпрацю між коучем та лідером?
Ну, дивись, коучі, якщо ми прямо окремо беремо коуч для лідерів, для мене це вже така досить окрема ланка, тому що там професійний, досвідчений H R може провести якісну сесію зворотнього зв'язку, проаналізувати, зібрати там зворотній зв'язок у колег, у підлеглих, проаналізувати результати роботи, взагалі там кар'єрний шлях людини в компанії, зрозуміти, де в нього були якісь спади, підйоми, що в нього краще виходить. І е, на цьому побудувати такий якісний зворотній зв'язок, поговорити з лідером і прийти разом до рішення, що він хоче, що його мотивує, що в нього краще виходить, що потрібно компанії, де нам це все поєднати. Тобто, ну, це не такий, скажімо, якийсь rocket science, який не може зробити класний H R. Звісно, є ситуації, коли у людини, наприклад, там супер якісь класні хардові скіли, але є дуже специфічні нюанси з софтами. І, наприклад, немає таких стосунків або готовності обговорювати це всередині компанії, але компанія хоче допомогти людині, і йому комфортніше, і, скажімо так, буде ефективніше, якщо це буде стороння людина. А якщо говорити по критеріям, то це має бути професіоналізм і довіра, і результативність. Тобто ми маємо з будь-якої сесії не просто поговорити, ну і відчути з полегшення, що ну, трошки поговорили, <laughs> стало легше. Але все ж таки мати чіткий реалістичний план, тобто не про якісь там ефімерні речі, вимірюван, вимірюваний, конкретний, з конкретними строками. І це буде гарний, якби, ну, і, звісно, цей, якби, хімія, вона має бути, тому що це досить така дискусія, ну, ти маєш розкритися людині.
І мені здається, що ось ця історія про поговорити і тобі стало легше, це все ж таки не про коучинг, це, це скоріш про схоли-, сходити до психолога. Тобто це...
Ні, ну, воно теж має сенс, іноді у лідерів є запит, і в будь-якого працівника є запит просто поговорити, і це нормально абсолютно, і це треба стимулювати, якщо люди готові прийти просто поговорити, це класно. Але дійсно, якщо ми говоримо про коучинг і про коучинг або зворотній зв'язок або розвиток, він має бути результативним. Тобто ми не просто я буду розвивати емпатію. Що, як, коли, як ми це зрозуміємо, на яких прикладах, кого ми запитаємо, от, чи будуть це релевантні люди для відповіді, або е, там, я буду підвищувати ефективність команди. Ні, це не працює. Яким чином це буде вимірювано? Знов-таки, строки, результати, дії. Тільки тоді це може бути дійсно розвиток, який має сенс, такий, який ми вкладаємось і ще й з прив'язкою до бізнесу.
Дякую. Давай тоді ще поговоримо про те, як взагалі H R може визначити потреби в розвитку лідерів та створити або бути залученим до створення індивідуального плану розвитку.
Ну, він має бути, скажімо так, це з точки зору оунера процесу, він owner процесу розвитку. Тобто питання розвитку організації взагалі воно в H R, у талент команді, у кого як називається. Я завжди йду від цілей компанії. Що ми хочемо? Тобто ми йдемо зверху. Ось наша стратегія, ось наша візія, ось такі в нас цінності, ось наші цілі на найближчий рік. Спочатку дивимося, чи наша візія, місія, цінності співпадають з цілями, цілями. Тобто воно все окей, мечиться, супер, йдемо далі. Дивимося на нашу організацію. Ми, наприклад, хочемо бути супердіджитальними, але що ми для цього як організація робимо? Ми там, грубо кажучи, там в Excel, в Word робимо всі документи, чи нам треба завести якісь системи, ну, бути самі на собі випробовувати ці технічні, технічний прогрес для того, щоб, в принципі, заявляти, що ми є технологічною компанією. Або ще інші речі. Другий такий етап. Третій – це етап, це подивитися на компетенції організації, тобто те, ті цілі, які ми хочемо дійти, наприклад, ми хочемо нові ринки, а в нас є компетенції там працювати з цими ринками, ми розуміємо, як це робити, починаючи там елементарно там, зі знанням мови. Або ми хочемо запускати новий продукт. Чи достатньо нам поточної експертизи для того, щоб дійсно е, бути конкурентоспроможними? Чи нам треба ще трошки підтягнути наших людей, повчити і так далі, і так далі. Тобто, і е, це такий глобальний підхід, коли ми розуміємо, що нам треба е, розвивати. Далі це індивідуальні вже речі, коли ми дивимося на перформанс в цілому, на бажання людини, на його мотивацію і допомагаємо йому там підсилити те, що в нього виходить круто, і максимально нівелювати те, що там десь просідає, тобто де йому потрібна якась там додаткова підтримка.
Дякую. Е, ще таке питання, яким чином, а, розвиток лідерів може допомогти забезпечити сталість та конкурентоспроможність компанії?
Ну, я думаю, тут всі H R підтвердять, що йдуть не від компанії, а від менеджерів, лідерів. <laughs> І це перше. Тобто лідери, вони ж це продовження, для мене лідер – це продовження власників. Тобто там має бути ось цей такий connect, коли вони підтримують, вони транслюють далі ідеї, візії, там, місії компанії, її цілі. І дуже важливо, щоб розуміння лідерів було там, хоч там на вісімдесят відсотків від розуміння там власників або C E O, тобто, щоб вони були максимально наближені до цієї верхньої ланки з точки зору прийняття рішень, чому ми так робимо, для чого і так далі. А для цього їм треба допомогти. Тобто, якщо в нас є сильні лідери, вони будуть під собою будувати сильні команди, вони будуть під собою а, зрощувати нових сильних лідерів. Це забезпечить нам ріст компанії, ріст компетенцій. Лідер, який впевнений в собі з точки зору саме лідерства людей, команд, він розуміє, як ефективно працювати, в нього з'являється час на ідеї, на інновації. Це теж дуже важливо, коли ти можеш як лідер сісти не тільки там бігати, бігати, як білка в колесі, щоб виконати всі плани, а в тебе є можливість сісти, проаналізувати і дійсно іноді зробити там breakthrough пропозиції з точки зору бізнесу. Але для цього їм треба в тому числі створити умови.
Дякую. І, мабуть, останнє, е, хотіла би попросити від тебе такий топ рекомендацій стосовно компетенцій, які слід розвивати H R для того, щоб бути саме ось цим стратегічним партнером для бізнесу.
Ну, business acumen сто відсотків. Переговори, комунікаційні навики сто відсотків. Емпатія, це важливо. І, ну, такий strategic thinking, цей helicopter view, це дуже важливо, тому що без цього ти не зможеш дійсно дивитися зверху на організацію і аналізувати всі взаємодії, які відбуваються, і приймати правильне рішення.
Дякую. Мілена, я тобі дуже дякую за таку класну розмову, продуктивну, таку насичену. Е, і я сподіваюся, що після перегляду цього відео дуже багато H R, по-перше, зрозуміють, що вони є партнером для бізнесу, і вони повинні бути партнером, і будуть розвивати, е, необхідні компетенції для цього.
Це було б чудово.
Дуже дякую.